І так, вердикт мій зараз буде отакий. Стосовно цього пайка. Все дуже добре продумано, все дуже добре зроблено. Є багато всього. Ну, чай, все є. Ложка дуже, до речі, дуже надійна, дуже добре виконана, дуже з товстого пластику. Сірники тут є, але краще б замість сірників був безполум'яний розігрівач. А так, все, що треба, абсолютно все, що тут треба, є. Мюслі, тобто тут є все. І перші страви, і другі страви, і навіть тут є і багато тут є смаколиків. От. Тому дякую всім за перегляди. Це був, до речі, обзор австралійського пайка. Отакий дуже добре. От. Такий дуже добрий, дуже класний. Дуже класний був обзор. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, всім пока.